І всім привіт. Ну от, все погано, все погано. Я минулі відоси були про закрите тестування в плеймаркеті моєї гри. Не вийшло. Мене все ж таки, ну, хто не знає, то я раніше робив ігри виключно на телефон в плеймаркеті, потім плеймаркет мене забанив через порушення правил, які я робив ще незрозуміло коли. Типа я роблю ігри з 8 класу ще з 2018-2017 року. І типа ще тоді трохи порушав правила, і зараз він про це згадав. Він старий аккаунт заблочив, я спробував зробити новий, я думав, що вже пройшло, я вже намагався робити закрите тестування гри, і Play Market такий: "Я тебе пам'ятаю, все, ні, не пройде". Тому в Play Market не вийде моя гра, але я по посиланню в описі ви можете зайти на Buy Me Coffee і зроблю в мембершіпі додаткову підтримку, Симулятор України Mobile назову, чи якось так. Напевно, за євро. І дам вам АПК. Ну, ви типу, підписуєтесь, і у вас буде посилання, ви знайдете посилання на АПК. Я одразу попереджаю, гра поки що не до кінця портована і погано портована. І я продовжу активну розробку гри в січні вже. Буду з вами відвертий, щоб я продовжив активно працювати над грою і так далі, мені треба 200 євро на місяць. Тому я дуже сильно розраховую на вас. Знову ж я тут додам симулятор України, не знаю, назову симулятор України 1991 Android. За 1 євро на місяць, потім заходите в пост і там знайдете посилання на завантаження АПК і можете пограти. Одразу попереджаю, АПК зараз погано працює, вона грабельна, можна грати, але незручно, некомфортно і так далі. Я буду над нею працювати. Просто, якщо ви зараз хочете підтримати, то ви можете це зробити. Це так, я вам зараз розповідаю, що відбувається. Загалом ви ще можете просто підтримати розробку донатом по посиланню в описі. Так, до речі, розробку Steam я також не закидую. Я продовжу працювати. Я в Steam навіть оновлюватись, але я б радив вам купувати гру. Ну, так, в Steam купуйте, але по можливості підтримуйте мене тут, тому що зі Steam я не отримую. Я поки що не можу отримати, тому краще оплачуйте мені тут все. Будь ласка. Ось тут оплатити годину розробки, оплатити 2 години, оплатити 10 годин розробки, роботи над грою. Будь ласка, я би був дуже вам вдячен, якщо ви це робили. Ну, тому що це важливо для мене, це дуже важливо. Ну що ж, посилання на Buy Me Coffee в описі. Переходьте, грайте.